І кожному по 42 гривні.
По-перше,
Що за
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І це перший ролик у 2024 році. Тому вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам всього самого найкращого. Ну і також вітаю вас на просторах GTA 5 RP, а саме на сервері Second Life. І в зв'язку з новорічними святами я вирішив себе також трошки порадувати, зробити собі такий невеличкий подаруночок. У мене було трошечки грошенят, і я вирішив вкласти їх в нерухомість. А саме купив собі будинок та вирішив вкласти гроші в бізнес. А перед початком ролику хочу вам побажати приємного перегляду. Вітаю вас ще раз з усіма новорічними святами. Нагадую вам про мій ПРОМОКОД LASUN, який на початку гри дасть вам 10 тисяч гривень та 100 досвід. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді лайка під цим роликом. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді підписки на мій канал. Ну і погнали дивитися, на що я витратив всі свої гроші. Коротше, купив я собі ось таку хату. Мені тільки не зрозуміло, хто тут у мене на цій галявині паркує оці ланоси. Не знаю, на що вони мені тут треба. Зараз припаркуємось і покажу вам, що там всередині. Ходімо. Так. Коротше, ось, придбав я його за 580 тисяч. Ід нерухомості 420, місткість гаража 5 і максимально можна поселити тут мешканців 4. Тип нерухомості преміум. Слухайте, за 580 тисяч я вважаю, що це взагалі халява для такого будинку. Давайте зробимо такий швиденький огляд на нього. Це тут спальна кімната, без телевізора, така шафа тут стоїть. Йдемо далі. Ось така ще є кімната. Тут ось стоїть комп'ютер. Коротше, можна тут проводити стріми в TikTok, записувати ролики в YouTube. І є ось така шафа на 180 кілограмів. Так. Тут у нас ванна кімната. Що ще у нас тут цікавенького? А, тут комірчина така ось є. Тут стоїть ось цей возик за тебе, висить голова кабана і велик без переднього колеса. Тут у нас виходить, що гостьова ванна кімната з таким зеркалом прикольним, з такими підсвітками. Дизайн мені подобається, наприклад. Отут міг би жити якийсь бобік, але його не можна завести поки що. Я сподіваюся, що це поки що. Ось така тут у мене кухня.
Це я не знаю, що на холодильник воно не зовсім схоже, але скоріше за все, що це якийсь холодильник. Тут в мене електроплитка. Здається, що ми вже дивилися схожий дизайн, я от тільки не пам'ятаю, в якому будинку. І ось такий у мене тут вид через таке здорове панорамне вікно. Вночі це все виглядає, блін, ну просто суперськи, просто бомбезно. От, і тут можна зустрічатися зі своїми друзями, сідати ось на ці диванчики та дивитися, наприклад, мої ролики в Ютубі. Давайте ще подивимось, напевно, на гараж. Як виглядає гараж на 5 місць. Коротше, ось, гараж на 5 місць. Його можна розширяти. Якщо я не помиляюся, то ось тут сховища та гаражі. Ось, і можна розширити, наприклад, 14, 16 і на 20 місць. Але вартість, блін, 3000 коїнів. Це, ну, блін, це ціна геліка із донату, <laughs> дивіться. Що б ви обрали? Ось цей гелік або <laughs> розширення гаража на 20 місць. Ну і ось так виглядає будиночок з вулиці, якщо дивитися на нього. Блін, ну просто здоровенна хата. Дивіться, просто здоровецький будиночок. І ще є заднє подвір'я, зараз я вам його покажу швиденько. Ось так ззаду це все виглядає. Ось такий у мене тут є басейн, тут типу якась полянка. Можна було б сюди поставити якийсь столик, там барбекю. І також проводити прикольно час зі своїми друзями. І після покупки будинку у мене залишилося ще 1,5 мільйони гривень, тому я вирішив вкласти їх в якийсь бізнес. Розмістивши оголошення в спецзв'язку, наступного дня мені вже відповів один власник тату-салону, тому я одразу вирушив до нього на зустріч. Привіт, це ти продаєш тату-салон?
Алло.
Чуєш, а який там податок? Так само, як і за хату треба платити?
Ні, від прибутку. Там не так само, як за хату. А там вчора він мені приніс 50 тисяч і податок 3 тисячі гривень.
Що там чисто все чи?
Там від прибутку залежить, поняв?
Тобто, якщо він приносить гроші, то воно автоматом списує з прибутку, чи як? Чи треба платити?
Треба їхати в банк платити.
Зрозумів. А так взагалі ти довго ним володієш чи ні?
Тиждень, тиждень.
І що, він за тиждень нормально грошей приніс?
100 чи подожди, 100, 180 чи 250 тисяч.
Коротше, буде він довго, довго окупатися за 1,4.
Ну, з реклами, це без реклами, щоб ти розумів. Я вчора рекламував його, він мені був приніс 50 тисяч, щоб ти розумів.
Угу. Я зрозумів. Ну, коротше, я в будь-якому випадку давай попробую, куплю в тебе його. Може щось.
Та ти тим більше можеш там рекламувати його, заробиш гроші з нього, і якщо що, його продати можна за ту саму ціну.
Ну, то понятно. Щось скинеш, якісь там тисяч 10-20.
Ну тут вообще ще один тип мав приїхати. Він так само хотів. А, пожди, в спецзв'язку, який тебе нікнейм?
Lasun.
Ага, понял. Ну давай тоді за лям 350 продам. Все.
Все, дякую тобі.
Ну, там.
А тут націнку ставить все в меню. Отут в меню в цьому.
Ні, нажимай М і заходь в нерухомість, там в тебе є бізнес. Там краску, ту всю фігню не треба закупати, бо її не можна закупляти, понял? Ти просто, так скажем, націнку поставив і податки платиш, та й все. Зрозумів?
А ти скільки ставив націнку відсотків?
50%.
А, ну воно там так і стоїть.
Ну. Все тоді, давай, удачі тобі.
Все, давай, удачі, дякую. І таким чином я став власником тату-салону номер 4. Виставивши нормальну націнку в 30%, я задоволений відправився святкувати. Але це святкування відбувалося недовго, тому що через 2 дні зі мною зв'язався чоловік, який запропонував мені викупити в мене цей тату-салон. І запропонував мені його викупити за таку ціну, за яку я не зміг встояти та не зміг йому відмовити в цій пропозиції. Тому ми вирушили одразу на зустріч з цією людиною біля тату-салону. І що там відбувалося зараз, власне, ви і побачите.
Зараз. Мало. Ця людина.
Так, ви мені дзвонили з приводу покупки тату салону?
Хлопці, чуєте, можете 50. Так. Так. Чуєте, ми тут нам 50к не хватає, нічого скинути 50-ку.
Скільки, скільки?
50 тисяч не хватає на 3 мільйони 455.
За 3450?
Так.
Давай. Пішли.
Я встиг татуху зробити.
Там, блін, нафіга?
Що, податок треба заплатити?
Не робіть татухи.
Що ти кажеш? Нормальне тату, блядь.
Чуєш, там багато оплачу тобі за.
Охуєнно.
Хто буде купувати, зараз продиктуєте мені свій цей номер паспорта.
Я. 47, 12. Все, добре. Як тут оплачу тобі за, ти скажи, будь ласка. Добро, добро, дякую тобі, все, давайте.
Всього гарного вечора.
Да.
А сі, а у тебе бухло є?
Ні, нема, серйозно.
А, бля. У когось бухло є, пацани?
Владік ставить.
Бля,
Все, поїхали. Просто ні з того, ні з сього я його навіть на продаж не ставив. Чувак, який каже, 3,5 мульта даю. Та, будь ласка, забирай.
бля, нормально.
Таким чином, на цьому тату-салоні я заробив 2 мільйони 100 з гаком тисяч. Ну і після продажу цього тату-салону ми вже поїхали святкувати реально по-справжньому на всі гроші. Зараз ви побачите фрагменти від цього святкування, але повний наш вечір святкування буде в наступному ролику. Тому, друзі, буду вдячний вам за підтримку у вигляді вашого лайка під даним роликом. Підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропустити наступний. А з вами був, як завжди, Ласун, і я прощаюсь з вами до наступного ролика. Всім па-па!
Ми будемо.
Це Рілля?
Ми забули представитись, це Святий Миколай, я Снігурочка.
Дай мені подарок.
О, а де мій Бентлі оцей?
Я вам Я вам лозинку можу хіба що дати.
Яке Бентлі?
Якщо у вас немає
Яке Бентлі?
Ну, ви ж Святий Миколай, я весь рік служив в ЗСУ, я заслужив на Бентлі.
подарунку, значить ви погано себе вели.
Давайте, прийдімо за мною, я вам подарю Бентлі.
Я так само.
Та надавати йому життя.
Що у вас тут происходит?
Божий дух не допоміг, походу Бога немає.
У нас тут вечериночка.
Так, підійшов до людини, почав надавати першу медичну допомогу.
Яка вечеринка, чого він мертвий?
Він випав з автомобіля. Бачите?
І кожному по 42 гривні.
Перша.
Бентлі не було? Це що, ми сюди пішки дійшли?
Так.